вісімнадцяте жовтня, двісті тридцять сьомий день війни.
Обстріли об'єктів української енергетики та влучання у житловий будинок у Миколаєві.
У студії Людмила Добровольська і Олег Панюта.
Добрий вечір. Отже, Росія намагається тримати Україну в страху, постійно атакуючи об'єкти цивільної інфраструктури, житлові будинки, електропідстанції. Мета – посіяти страх та паніку серед мирного населення. А ще агресор, очевидно, розраховує, що позбавлені комфорту, тепла та світла люди підштовхнуть владу до переговорів із країною-терористом.
Росіяни, здається, досі ще не зрозуміли, українці на них геть не схожі. Ми будемо битися до перемоги. Хай там що. Ми готові до будь-яких сценаріїв. Ми будемо стояти до кінця.
Зранку у Києві знову прогриміли вибухи. Росіяни атакували ракетами. Трохи згодом Віталій Кличко повідомив, є влучання. Пошкоджено два об'єкти критичної інфраструктури на лівому березі Києва. Загинули троє комунальників. Проблеми зі світлом і водою були в одному з найбільших житлових масивів столиці – Троєщині. Вісім ракет сьогодні випустили з боку російського Білгорода по Харкову. Росіяни обстріляли склади з гуманітарною допомогою. Там зберігались ліки, продукти та одяг. Все вигоріло вщент. Під час удару нікого у приміщенні не було, тому постраждалих немає. Щонайменше дві ракети збили над містом. Одна із ракет впала на город приватного будинку. Шматок зніс у господаря дерева.
Хлопок сильный, те там бухали, ну, издалека, наверное. А так хлоп, вот так потрясло и всё.
У Запоріжжі через російські обстріли постраждали інфраструктурні і бізнесові об'єкти. Як повідомив голова ОВА Олександр Старух, сьогодні вночі ворог атакував Запоріжжя шахедами. Спалахнула пожежа. Ще одна ракета влучила в овочесховище в одному з районів Запоріжжя. Свідком став охоронець, який дивом не постраждав.
Складське приміщення було, тут здесь зберігалися овочі, фрукти. Ну, ніякого воєнного об'єкта тут не було.
Частина приміщення складу наразі перебуває під завалами. На місці влучання працюють аварійні служби. Марина Смолова, Ми Україна.
тридцять тисяч українських родин росіяни залишили без електрики у Дніпрі. Місто атакували з повітря, а в Житомирі електропостачання поступово відновлюють. Там три російські ракети поцілили у енергетичну інфраструктуру. У адміністрації повідомляють про двох поранених, обидвоє зараз у шпиталі. Одразу ж після удару у місті зникли світло і вода.
Ну і більше про ситуацію в Житомирі та Дніпрі знають наші кореспондентки Яна Савіцька та Вероніка Лобанська. І почнемо зараз з Житомира. Яно, вітаю. Яка ситуація зараз на цю годину? Які прогнози комунальників та енергетиків? Як швидко зможуть відновити енергопостачання та комунальну інфраструктуру?
Вітаю, студія. Житомир оговтується від ранкових обстрілів. Наразі у переважній частині міста вже є і вода, і світло. Приблизно почали з'являтися і вода, і світло десь о годині дванадцятій. При тому, що повітряна тривога була о восьмій, і десь о восьмій сорок ми мали інформацію про те, що обстріляли енергетичну інфраструктуру міста. Також проблеми були зі зв'язком та інтернетом, але наразі все функціонує у звичному режимі.
Дякуємо, Яно. Ну, а Яна Савіцька з Житомира про наслідки ракетної атаки на місто. Дніпро без світла, лівий берег міста разом із Павлоградом та Новомосковськом без води. Запитання до нашої кореспондентки Вероніки. Вероніко, чи дали вже світло дніпрянам на цю годину?
Вітаю студію. Так, зараз вже світло і вода у Дніпрі є. О восьмій ранку, нагадаю, російські війська випустили по Дніпру шість ракет, чотири збили П П О, а у дві влучило підприємство енергетичної інфраструктури. Четверо працівників отримали легкі поранення. Через прильоти зникло дійсно світло в декількох районах Дніпра, Синельникового та Васильківки, а також зникла вода у Дніпрі, Новомосковську та Павлограді. У десятках будівель, що знаходилися поряд з вибухом, вибило вікна. Аварійники одразу стали до роботи, заклеювали їх плівкою, по обіді відновили і саме світло, і воду. Так само водопостачання вже налагодили і у Павлограді. А от Нікопольський район росіяни всю ніч обстрілювали з градів та важкої артилерії. У Мирівській і Покровській громадах пошкоджені агропідприємства та лінії електропередач. У селі Вище Тарасівка майже тисячі родин без світла і досі. Там немає і зв'язку, понівечена вишка. Утім, обійшлося без постраждалих. Поки що це вся інформація на цю годину. Студія.
Дякуємо. Дякуємо нашим кореспонденткам у Житомирі та Дніпрі за інформацію про те, як міста оговтуються після ракетних ударів.
Але Росія продовжує системно нищити джерела життєзабезпечення в Україні. Від десятого жовтня тридцять відсотків електростанцій розбиті російськими ракетами. Це спричинило масові відключення електроенергії по всій країні. А місця для переговорів із режимом Путіна вже не залишилося. Так коментує енергетичний терор Росії Володимир Зеленський. А заступник голови його офісу Кирило Тимошенко закликає готуватися до можливих віялових відключень електрики, водо- і теплопостачання. Поки що таких відключень не було, але дуже ймовірно, що вони будуть. І через масовані удари по критичній інфраструктурі усі ми, а надто кияни, маємо економити електроенергію і воду.
Так, і для цього потрібно від шостої до дев'ятої ранку і від п'ятої до двадцять третьої години не вмикати потужні електроприлади. Це пралки, праски, пилосмоки, електрочайники, микрохвильовки, обігрівачі та бойлери. Хто має не газові, а електроплити, будь ласка, готуйте їжу на весь день. Прання варто перенести на ніч. Маємо максимально заощаджувати воду, а якщо у вас тимчасово припинили водопостачання, користуйтеся колонками, бюветами, автоматами із продажу питної води і потурбуйтеся, аби у вашій оселі був запас води питної і технічної.
Ну, росіяни тим часом не припиняють обстрілювати житлові будинки у Миколаєві. Вночі ударили ракетами С триста і з-під завалів рятувальники витягли тіло п'ятдесятишестирічного чоловіка. Він ховався у підвалі і його засипало уламками будівлі. Вижив тільки собака. Під час ракетного удару він був поруч із своїм господарем. Загалом по місту п'ять влучень і усі по мирних об'єктах – картинній галереї, квітковому базару і каштановому скверу.
Сьогодні вони мали трошки іншу мету, тому що за характером обстрілу можна побачити таку закономірність, що сьогодні ракетні удари наносилися біля будівель, в яких у нас розташовувалася поліція.
Парень с девушкой выбрались, а вот мужчина не выбрался. Скорее всего, мы выедем.
Ну і значну небезпеку для українських міст зараз становлять дрони-шахеди, що їх Росія закупила у Ірану. Спростування Тегераном цього факту і Білий дім, і Держдеп вважають брехнею. Вони вже зробили про це офіційні заяви. Ну а поки Іран відкараскується від шахедів, на тимчасово окупованій Херсонщині помітили іранських інструкторів. Ну а перед тим була інформація, що вони допомагають росіянам запускати шахедів із Криму. Очевидно, що Росія очікувала на більший ефект від дронів.
Якщо роздивлятися співвідношення наших збиттів і їх влучань, то наразі за наш, в нашій зоні відповідальності ми маємо такі цифри сто п'ятдесят сім збиттів проти тридцяти чотирьох влучань. Такі масовані удари, які вони почали завдавати зараз, останнім часом, там п'ять, сім, дев'ять одночасно запущених в одному напрямку дронів, це може свідчити про спробу підібрати іншу тактику для їх застосування, якої їх і, вочевидь, навчають ці інструктори.
Розрив дипломатичних відносин України з Іраном ініціював міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Місяць тому Україна скасувала акредитацію іранському послу. Нині ж, після численних ударів іранських дронів по наших містах, руйнувань житлових будинків та об'єктів інфраструктури, закликають припинити дипломатичні відносини.
Ми ніколи не займали антиіранську позицію. Але після того, як Іран став співучасником злочину агресії та злочинів Росії на нашій території, ми сьогодні займемо дуже чітку і чесну позицію. Припинить Іран постачати зброю Росії, будемо говорити про відновлення всього комплексу відносин.
Ну а Євросоюз і далі підставляє нам своє плече. Сьогодні Київ отримав два мільярди євро. Це перший транш п'ятимільярдного пакету. Він піде на підтримку соціальної та гуманітарної сфер України. Цьогоріч ми вже отримали від Європи загалом майже чотири з половиною мільярди євро. Ну і сторони вже працюють над новими фінансовими програмами на наступний рік. Тож ми не самі, за мізерним винятком нам допомагає увесь світ.
Отже, таким був двісті тридцять сьомий день війни очима нашої новинної служби.
Як не було б нам з вами важко, ми все одно переможемо. З вами були Людмила Добровольська та Олег Панюта.
Ну, а на цьому ми прощаємося.